Юра, що би ви побажали своїм друзям в цьому залі, особливо дівчаткам?
Сам перше хочу побажати професійної діяльності. Ну і всього самого найкращого.
Ще один є мужчина в цьому залі. Ну, е, я так дивився, що зачіска така, якби це був міліціонер-гаїшник, чесно слово. Як вас звати?
Ростик, Ростислав.
Ростислав, ви червоний маєте диплом, так чи ні? Напевно. Да. Ну, що б ви побажали своїм друзям, які мають червоний диплом, а також е, дівчаткам із е, е, свого відділу, будь ласка.
Насамперед бажаю е, щастя, здоров'я і здійснення всіх мрій. Нехай станеться все те, що ви самі собі хочете побажати. Успіхів в трудовій діяльності і в подальшому житті. Вітаю усіх з закінченням, всього вам найкращого.
Дякуємо, смачного.
Сьогоднішній день, напевно, здійснилася одна з найважливіших мрій у вашому житті. Це як є ваша мрія, так мрія ваших батьків і ваших близьких. Я приєднуюся до всіх привітань, до всіх побажань, які вам були сьогодні сказані. І хочу вам побажати такі рядки. Здоров'я вам від Бога і від роси, успішного польоту, думці й мрії, і щедрої душевної краси, любові щирої, і віри, і надії. Сплітайте славних успіхів вінець. Започаткуйте власні свої справи, несіть крізь роки полум'я сердець на славу факультету і держави. За вас!
Андрійку, як вам вчилося разом з такими чарівними квіточками?
Дуже добре.
Побажання дівчаткам.
Бажаю в життю все, що ви собі задумаєте. Бажаю, щоб планка, яка досягти якої ви хочете, щоб завжди була вища тої мети, до якої ви йдете. Бажаю успіхів у всьому. Дякую.
Більше не жонатий? Добре, сідайте, дякую. Наливайте. Саме така тендітна, ніжна дівчинка, як вас звати?
Аня.
Анічка, ти з якої групи?
Третій.
сорок третьої. Побажання своїм друзям в цьому залі.
Я бажаю кар'єрного зросту, щоб кожен з нас мав власну аптеку і щирого сімейного щастя.
Дякуємо, оплески. А ця панянка? Ви знаєте, ні одного перчика немає на ваших плечиках. Одні припиночки, оплески, як вас звати?
Христя.
Христиночка, побажання е, своїм друзям і викладачам, які прийшли е, на це сьогоднішнє свято.
В першу чергу хочу подякувати нашим викладачам, які нам дали знання, які нам пригодяться в майбутньому. Дуже вам вдячні. І також сьогодні всі зібралися тут. І бажаю вам здоров'я, кохання і професійного взльоту.
Дякуємо, оплески. Смакуйте, наливайте, друзі.
Одного разу зайшов дідусь в аптеку і каже: дівчинко, дайте мені, будь ласка, віагру. А вона каже: а скільки вам років, дідусю? Та вісімдесят шість. Дідусю, та то шкодить на серце, вам не можна так. Та мені хоч половинку дайте. А вона каже, продавець, та то воно не буде мати ефекту ніякого. Мені лиш би тільки, щоб я мех тапочки свої не мочив. Друзі, наливайте. Наливайте. Я підходжу до вас.
Хочу побажати всім своїм друзям, колегам, викладачам, перш за все, міцного здоров'я, щастя і особливо своїм колегам кар'єрного зросту, вдачно вийти заміж, багато діток і завжди підтримувати дружні стосунки, завжди, щоб ми були такими дружніми, якими ми є, зберігали такі теплі стосунки. Дякую.
Дякуємо, оплески. Наливайте. Староста сорок першої групи Калиновська Вікторія.
Вас з нашим спільним святом, адже саме е, спільними зусиллями ми сьогодні стали дипломованими спеціалістами. Хочу подякувати вам за все, за цих п'ять років навчання в цьому прекрасному університеті. Ми завжди будемо пам'ятати ці дні, адже кожен день навчання у нас був з пригодами. І ми завжди будемо пам'ятати дні, які ми провели в Яремчі, як ми їздили, як ми їздили до Львова з Наталією Ігорівною. Все це незабутні позитивні емоції, які ми пронесемо через все життя. Дякую вам за все, міцного вам здоров'я!
Оплески, дякуємо. сорок четверта група Мар'янка Гайнюк, будь ласка.
Тож бажаємо вам наснаги, злагоди сімейної, всього найкращого в житті. Дорогі студенти, цих п'ять років промайнули немов одна мить. Були нелегкі в нас хвилини і разом тим щасливі моменти. Перед кожним з нас відкривається нова стежка, тож нехай вона буде прямою, світлою і сповненою перемог. Дякую.
Оплески, дякую.
Я бажаю величезного кохання. Всього їм сьогодні побажала, і нехай кожен з нас знайде свою другу половинку. І всього їм самого найкращого.
Викладачам що побажаєте?
Викладачам побажаю здоров'я, наснаги і всього самого найкращого.
Дякуємо, оплески, наливайте.
Перш за все, міцного здоров'я, палкого кохання, професійної наснаги. Хочу подякувати всім викладачам за те, що вони нас
Дякую. День цікавий для вас. Сьогодні ви робите перший крок у життя. Тому що позаду залишилися п'ять років навчання. Для декого вони були важкі, для декого вони були легкі. Але як би не було, ви сьогодні всі чарівні, прекрасні і робите перший крок у життя. Дай Боже, щоб ви мали прекрасні роботи, щоб ви всі знайшли роботи, щоб ви всі знайшли себе в цьому нелегкому житті. Хто не замужем, дівчатка, просимо вас, виходьте заміж. Хлопчики, які не женаті, щоб оженилися, щоб були всі щасливі, щоб всього було найкращого.
Уляна.
Оляночка, побажайте своїм друзям і викладацькому колективу.
Ну, саме головне, напевно, кохати, бути коханими. Також для однокурсників моїх, щоб вони знайшли себе у своїй професії і всього самого-самого найкращого їм.
Дякуємо, оплески. Чарівна паняночка, платячко бретелька, яка любить виноград, називається в нас Іванка, звідки ви родом?
Іванка. З Косова.
З Косова.
Закінченням нашого навчання бажаю всім щастя, здоров'я, всього найкращого.
Ви після цього вже маєте, напевно, роботу чи ні? Чи ще плануєте щось знайти?
Ні, ще планую знайти.
Ясно. Хай вам щастить. Рядом чарівна паняночка руки поставила на коліна і думає про життя. Звати вас Оксана, своїм друзям і викладацькому колективу.
Оксана. Друзям в першу чергу бажаю удачі, щастя, кохання і знайти себе у роботі. А викладачам бажаю терпіння, подальшому навчанні таких як ми.
Оплески, дякую. Ще одна паняночка, ну, на яку трішечки схожа Руслана Писанка. Я так вибачаюся, але як вас звати?
Уляна.
Оляночка, побажання своїм друзям, будь ласка.
Я бажаю всім, щоб наші можливості завжди перевершували найсміливіші бажання і мрії, і щоб усі реалізували себе у своїй професії.
А викладацькому колективу що побажаєте?
Терпіння.
Терпіння викладацькому колективу. Ну добре. Рядочком, дівчинка.
Іра.
Оплески пані Лілі.
Е, найперше я хочу, як і своїм друзям, і всім одногрупникам, і викладацькому складу побажати міцного здоров'я, тому що без здоров'я ми нічого не варті, а там усе Бог додасть.
Правильно, оплески, тому що здоров'я, Лілочка, побажання своїм друзям.
Хочу в першу чергу побажати здоров'я, жіночого щастя, сімейного благополуччя. А викладачам бажаю наснаги, терпіння, також здоров'я, всього найкращого.
Дякуємо. Рядом дівчинка, платічко брудненька, яка, напевно, сьогодні буде з кимось на ресторану слухати нічного соловейка. Як вас звати?
Наталя.
Наталочка, побажання друзям своїм.
Щиро вітаю вас із довгоочікуваним закінченням нашого університету і бажаю вам великого сімейного щастя і успіхів у професійній діяльності.
Дякуємо. Що ж, друзі? Побажай своїм колективу.
Найперше бажаю всім міцного здоров'я, кохання, успіху, також багато Божої благодаті. Нехай над вами завжди сяє сонечко, і цей гарний сьогоднішній настрій буде з вами завжди, не тільки в пам'яті.
Дякуємо, оплески. А ця панянка тільки на одну сторону брудненька. Як звати вас?
Роксолана.
Роксоланочка, ви похожа на якусь артистку, але от як звати, я не знаю. Е, побажання своїм друзям у цей знаменний день.
Насамперед, я ваш весь фармацевтичний факультет вітаю з закінченням, всіх своїх колег, всіх своїх друзів. Бажаю їм неземного щастя, великого кохання, безмежного, як море, щоб завжди їм світило сонце і усміхалася доля, щоб завжди на їхній дорозі е, ніколи не було перепон, і щоб їм все легко і добре давалося. І щоб через п'ять років ми всі такі прекрасні, чудові зустрілися, гортали час від часу у нас альбом, згадували номера, телефонували один одному і зустрічалися.
Дуже добре, дякую. А ця дівчинка з ковбасиком на шиї ззаді, будь ласка, пару слів. Як вас звати?
Наталя.
Наталочка. У вас дуже багато сьогодні Наталочок. Ви звідки родом взагалі?
Я взагалі з Закарпатського області, Рахівський район, село Великі Бички.
Великі Біршки? Є таке. Біршки, так? Ну, побажання своїм друзям. Кінокамера знімає, і як би не було, воно колись вам, коли вам буде по вісімдесят, по дев'яносто п'ять років, вам пригодиться.
Ну що, так як всі бажали всім міцного здоров'я, благополуччя, знайти себе в житті, усміхатися кожному дню, радіти, веселитися і всього найкращого. Дякую.
Дякую вам. Ще одна паняночка з таким кучерявим волосечком на голові, будь ласка, пару слів. Як вас звати?
Леся.
Лесенька, звідки ви родом?
З Перегінська.
З Перегінська. Є таке побажання своїм друзям, однокласникам, однокурсникам і викладачам.
В першу чергу вітаю всіх з тим святом. Бажаю витримки в майбутній праці, залишатися завжди людьми. А викладачам бажаю гарних студентів, які будуть приносити тільки позитивні емоції. Дякую.
Оплески, дякую.
Ми з друзями зійдемось, поговорим і забудем всі проблеми, що колись були. Нам бармен нальє по повній, побажає, щоб іще не раз по повній випити змогли. Щоб іще не раз по повній випити змогли. За нас нальємо вина і вип'єм разом до дна, щоб наша доля вже більше не була сумна. І щоб нам всім повезло, був завжди вихід і шанс. Нальємо і вип'єм за нас. За нас нальємо вина і вип'єм разом до дна, щоб наша доля вже більше не була сумна. І щоб нам всім повезло, був завжди вихід і шанс. Нальємо і вип'єм за нас. Пролітають роки і усі старіють, тільки наша дружба не постаріла ні. З друзями години швидко пролітають, з друзями ще радісніші будуть наші дні. З друзями ще радісніші будуть наші дні. За нас нальємо вина і вип'єм разом до дна, щоб наша доля вже більше.